Сообщение о взрывах в районе военного аэродрома Миллерово, это Ростовская область, там работает ПВО, вероятно, Герани.
Караул, на Украине захлестывает всех коррупция. Да, так и есть.
Бог правды да благословит Россию, и да пошлет он священный ужас на тех, кто творит неправду перед нами.
Ну так давайте сегодня мы повоюем с вами еще за сотни километров, но обвалим экономику, вы не сможете потом, вам постоянно нужна будет полицейская операция на этих присоединенных территориях.
Мне дали приставы 5 дней, чтобы я убрала этот унитаз. А куда я должна пользоваться? Где? Куда я должна ходить в туалет?
Ну, какие варианты есть? Кусты вот эти?
Кусты.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Як і завжди, багато скиглення і ниття від тих переможців, яким обіцяли закінчення війни і повну окупацію України всього за декілька тижнів. А війна тягнеться 3,5 роки, і скільки русаків вже загинуло. То, власне, про те, як вони не перемагають нас, і про всю правду, яка коїться на російсько-українських фронтах, ви дізнаєтесь сьогодні. Але перед тим не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене.
Ну, во-первых, опасность беспилотников объявлена в Рязанской и Нижегородской областях. Кроме этого, поступают сообщения о взрывах в районе военного аэродрома Миллерово. Это Ростовская область, там работает ПВО, вероятно, Герани. Вероятно, беспилотники противника посещают регион. Наше ПВО сейчас с ними борется.
Чи знаєте ви назву бодай одного якогось бюро? То давайте простіше. Альтернативного міністерства на території Білорусі чи Російської Федерації. Ну, у тому сенсі, що, звісно, в них є Міністерство оборони чи культури, але є і свої специфічні, яких немає в нас. Чи розбираємося ми в них? Ні. Бо що? Бо нам плювати. Ну, по-перше, в Білорусі в принципі нічого немає, та навіть картоплі більше немає, на відміну від Російської Федерації. Але навіщо це обговорювати? Навіщо говорити про два трупаки, які лежать на узбіччі, їх просто ще не винесли? Але Путін і Лукашенко вирішили посміятися над боротьбою з корупцією в Україні. Я розумію, це смішно, тому що представники двох режимів в принципі не можуть зрозуміти, В сенсі, це як? Коти проти сметани? Це що ж таке відбувається? Хіба країна придумана і державний бюджет не для того, щоб наситити тирана та деспота? Ні, не для цього. А ще в нас є майдани, а у вас ні. А ще в нас є справді незалежні органи, які можуть розслідувати корупцію проти будь-кого. І такого маєтку, як у Путіна, в Україні більше бути не може. Це і є сталість незалежної, демократичної країни, де президентів обирають і зносять. Вони досиджують свій термін або ні. Але це все те, про що в Росії навіть у книжках не читають, бо там скрізь буде свобода, а свобода в Росії випилена.
Вот Александр Григорьевич сказал, создали вот эти различные бюро. Они же не подчиняются местным властям. Вообще. Ни президенту, ни парламенту, никому. Это внешний институт. Послушайте, вот я вот только что сказал. Можно ли извне привнести демократию, в том числе институты борьбы с коррупцией? Когда были созданы эти институты на Украине? В 2015 году. А сегодня какой? 2025.
Побороли коррупцию.
Конечно. Ну и что, вот 10 лет существует, и все во всем мире, во все горло покрикивают. Караул, на Украине захлестывает всех коррупция. Да, так и есть.
Ви подивіться, хто це тут захотів стати клієнтом слідчого комітету, хто захотів відправитися на підвал, отримати статтю за дискредитацію російської армії не тільки. Невже це російський депутат, який каже, що продовження військового конфлікту, sorry, це війна, навчіться говорити правду, робить Росію слабкішими. Ви уявляєте, які слова в них зустрічаються в одному реченні? Наносять економічні збитки. Мовляв, росіяни і Росія міняє тисячі життів на кілометри захопленої землі. О Боже, капітан Очевидность, неужели это ты? Ми це говоримо роками. Ми роками підбиваємо підсумки страшної кровопролитної війни, яку розпочав Путін, і ніхто, геть ніхто його не спиняє. Той же російський депутат пригадує, як був Радянський Союз, якою великою кров'ю він збирався докупи цей Франкенштейн. І Прибалтику приєднували, хоча неправильно говорити Прибалтика, запам'ятайте, і Україну окупували. А що ж тепер здобула Росія і Путін після понад 3,5 років повномасштабної війни? Куди тепер застосувати цей лічильник, який показує понад мільйон вбитими та пораненими росіян? Може, і справді час прислухатися до малесеньких російських депутатів?
Еще раз подчеркну.
Продолжение военного конфликта в нашем регионе делает нас, наносит нам серьезный катастрофический экономический ущерб, делает нас слабее на перспективу и ухудшает наши договорные позиции. Мы должны это понимать. Вы можете сегодня подсчитывать сотни километров, сколько мы там жизни меняем на эти сотни километров и так далее.
Угу.
Но есть понятие стратегического планирования, да? Стратегическое планирование заключается в том, слушайте, ну давайте, вот я хочу обозначить несколько вопросов.
Несколько минут остается, Вадим.
Когда, да, вот был у нас Советский Союз, распался.
Да.
Какой кровью нам достались, какими соглашениями нам это? Прибалтика, Украину мы отвоевали. Потом в один день Ельцин сказал, берите суверенитета сколько хотите, и без крови, без ничего сначала, а потом это все мы платим кровью.
Угу.
Все, взяли суверенитета и все ушло. За это все сражались. Так послушайте, если мы с вами будем слабыми экономическими, то что был Советский Союз, втянулся в эту афганскую войну, цена на нефть не та конъюнктура, неэффективная политика, и не смогли удержать, не хватило сил. Ну так давайте сегодня мы повоюем с вами еще за сотни километров, но обвалим экономику, вы не сможете потом, вам постоянно нужна будет полицейская операция на этих присоединенных территориях. Будет постоянно действующая полицейская операция. Это невозможно. Я просто говорю о реальной политике. Вы можете сейчас, да, хорошо, вы можете в контексте удерживать эти территории, а как что будет потом? Поэтому первый номер один, почему? Экономика. У вас должна быть сильная экономика, которая будет поддерживать социально-политическую стабильность. Обвалите экономику, не сможете поддержать социально-политическую стабильность, вся периферия обвалится.
Слушайте, ну то, о чем президент говорит, экономика на первый, да, на первый.
Так вы будете сегодня, вы думаете о этих вот вновь присоединенных областях, а завтра придется думать о Северном Кавказе, о Дальнем Востоке и о других регионах. Дай бог этого никогда не будет.
Угу.
Я желаю нашему стратегическому союзнику победы, успеха и всего остального, но нам надо сегодня правильно рассчитать свои силы. Не рассчитаем правильно силы, мы неоднократно на протяжении нашей истории безмозглый царь Николай II ввязался в Первую мировую войну, слабый отрекся от престола, даже брат не захотел брать престол, потеряли империю, Брестский мир позорный, проиграли Первую мировую войну.
Угу.
Потом Горбачев слабак,
Но все-таки экономика, да, экономика первоочередная.
и вот сейчас сильный, мудрый политик Путин, наш союзник, сегодня он находится в сильной позиции. Вот мы ему желаем так в сильной позиции эту операцию и завершить, но в ближайшее время.
Якщо ви стоїте, сядьте. Якщо ви сидите, ляжте, бо зараз буде такий розрив. Інколи мені здається, що російські новини – це якийсь прикол, каламбур, що це жарт, стендап. Але ні, це все правда. Тож, увага. В Росії в одному із населених пунктів йому вперше присвоять звання «Село військової доблесті» за заслуги в СВО.
Спочатку, коли я прочитала цю новину, я подумала, що мова йде про село в Білгородській, Брянській, Курській областях. Ну, було б логічно, але ні. Мова йде про село Сіданка в Камчатському краї. Як ви розумієте, Камчатка овір дофіга далеко від України. Але за що ж видають та таке звання село військової доблесті? Річ в тім, що із цього селища на фронт пішло 39 мешканців. 39 мешканців, і, відповідно, за це надається особливе звання. Але важливо відзначити інше. Мовляв, в селі проживає близько 400 осіб, хоча насправді там залишалося не більше, ніж 220, із яких 67 – це діти. Тобто, якщо ми порахуємо статистику, хай 400, хай 224 і 40 осіб, які пішли на СВО. Ви розумієте, який це шалений відсоток із тих, хто пішов, отримав поранення, помер і не повернувся. Фактично, село отримає звання село військової доблесті за те, що із нього повністю вимивають чоловіче населення. Тож зовсім скоро, скоріш за все, чоловіків і в російських поселеннях, і ПГТ, і селах будуть показувати хіба що за склом фотосвітлини тих, хто вже став двохсотим.
Сюда доехать можно только по зимнику. По данным Википедии, в этом маленьком северном селе проживает около 400 человек. На деле же здесь осталось 224 жителя, 67 из которых – дети. Седанка – национальное село. Почти все его обитатели – коряки или ительмены. Мы очень рассчитывали почувствовать национальный колорит, но приехали в самую депрессивную точку из всех, что нам доводилось видеть. Люди здесь не ведут традиционный образ жизни и даже не пытаются сохранить культуру. Они пытаются просто выжить. Оленей здесь давно нет, а большая часть трудоспособных рыбаков отправилась в зону специальной военной операции. Весь жилой фонд строили еще в советское время. Весь он изъеден грибком. Даже если этого не видно на глаз, вы легко определите это по запаху. Большая часть домов не имеет ни водоснабжения, ни теплых туалетов. Жизнь здесь остановилась.
Зараз будуть важкі кадри, але з іншого боку, хто ж очікував, хто міг очікувати із російських злочинців, що, відправляючись на СВО, їхня кукуха залишиться при них. Тобто далі ми будемо дивитися фактично на того, кого конкретно поплавила війна. СВОшник в лікарні на милицях, а де ще і в якому ще стані можна кричати, що все одно Україна буде наш, все одно ми все здолаємо і переможемо. Там всередині трошки такий текст, який я не розумію, тому що я не психолог, я не психіатр і не психотерапевт. Тому далеко не все я можу зрозуміти, що намагався донести цей СВОшник. Але одне конкретно зрозуміло, що всі ті, хто по той бік від фронту відправляються на цю війну, вони завжди платять своїм здоров'ям. В буквальному сенсі.
Ментальним, психологічним, ну або, звісно, лишаючись без якихось кінцівок. І це тільки ті, кому пощастило вижити. Тож я навіть не знаю, а до якої категорії занести саме цього.
Здравия желаю! Здравия желаю, дорогие братья по оружию! Добрые воины Российской Федерации! Вас приветствует позывной «Халдей». Мы здесь, чтобы наполнить ваши чистые сердца нашей боевой радостью. В неправом деле войско бессильно. Россия делает милосердие на украинской земле действительным. Только сострадание, разбавленное делами, способно стереть границы между Богом и человеком. Стало быть, нас не победить. Бейтесь с бешеной отвагой и неистовой яростью, и ничего не бойтесь. Наше бесстрашие перед врагом есть главное предзнаменование его будущего поражения и нашей грядущей победы. Защищайте Россию, как дикая медведица, у которой отнимают детей. Бог правды да благословит Россию, и да пошлет он священный ужас на тех, кто творит неправду перед нами. Честь имею.
Ну, перли, просто перли сипляться на голову нашим глядачам кожен раз, коли ми збираємо наші випуски. В Красноярському краї чиновники судяться із місцевою мешканкою, аби змусити її демонтувати унітаз. Господи, я коли читаю ці новини, час від часу я намагаюся їх перевірити, провести факт-чекінг, тому що мені завжди здається, що це неправда, так не буває. Ну як це так? Але ні, друзі, це правда. Змусити демонтувати людинку унітаз. Мовляв, будинок пенсіонерці не належить, тому і покращувати житлові умови там не можна. Тобто унітаз – це покращення житлових умов. Це не база, це не стандарт, це не комплект, який йде за умовченням, це покращення. Взагалі так можна? Можна взагалі перемогти російських чиновників, які унітази забирають через суди? Ну, я не знаю.
Мне приходят приставы с решением судьи, ну, со своим решением, что якобы должна демонтировать унитаз. Но я так опешила, как бы это самое все. Да, было решение. В мае 22 года было решение суда, чтобы, значит, я демонтировала унитаз. Дали мне месяц. Я обратилась в управляющую компанию в нашего ЖЭКа, что прошу это помочь мне, значит, по решению суда его убрать.
Они мне написали ответ, что мы этим не занимаемся, обращайтесь в другую организацию. Ну, я и стала жить спокойно с этим унитазом со своим. 25 июля приехали приставы, я опешила. Я даже опешила, я говорю, да я никому вроде ничего не должна. Унитаз. Я должна его демонтировать в течение 5 дней. Вот завтра у меня снимут унитаз, куда я должна идти? Я быстренько пишу в администрацию, что вот так вот мне дали приставы 5 дней, чтобы я убрала этот унитаз, а куда я должна пользоваться, где, куда я должна ходить в туалет.
Ну, какие варианты есть? Кусты вот эти?
Кусты.
То есть тут общего туалета для всех жителей дома нет?
В данный момент нет, он там где-то есть. И вот я должна вот это прорывать, дорогу себе пробивать. Вот куда я должна ходить. Выгребной ямы здесь нету, все, видите, какой кошмар какой. Ничего здесь нету. Неужели вот это пожилому человеку оставить унитаз, это такое преступление, это вот такое преступление. Я вообще не знаю, как дальше мы будем жить-то?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте під завершення нашого випуску лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте про те, що ви завжди можете легко підтримати всю роботу YouTube каналу Курбанова Live і незалежну журналістику. Користуйтеся всіма реквізитами, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!